Відмовитись від розкішного святкування випускних вечорів і знайти їм цікаву та корисну альтернативу. Це пропонує цьогорічним одинадцятикласникам та їх батькам головний освітянин міста Наталія Микула. З цього приводу вона мала зустріч з представниками батьківських комітетів івано-франківських шкіл. Каже, такі контакти є системними.
Це така наболіла тема щодо збору коштів, і все-таки буду сьогодні вчергове закликати батьків міста Івано-Франківська, голови батьківських комітетів 11 класів відмовитися від проведення випускних, відмовитися від збору будь-яких коштів і проведення випускних вечорів.
Підтримують ініціативу щодо відмови від помпезного відзначення закінчення навчання в школі і батьки випускників. Голова міської ради батьківського самоврядування і батько одинадцятикласника Андрій Поліщук каже, відзначати завершення навчання можна не обов'язково у ресторані. Та й ситуація в Україні цьому аж ніяк не сприяє.
Не проводити бурних святкувань з заказами ресторанів, з алкогольними вечірками, можливо, скористатись досвідом зарубіжних країн, які там за декілька тижнів до закінчення проводять там прощі, екскурсії по визначним місцям країни. Взяти те ж саме сходження на Говерлу, яке не в кожній школі і не всі діти там були. Можливо, відмітити після того це сходження там невеликим пікніком на природі без вживання алкогольних напоїв.
Також батьківським комітетам роз'яснили чергові нововведення ЗНО та підсумкової атестації. Крім того, їм вручили буклети, які визначають поведінку випускників під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання.
Як розподілити правильно свій час, як працювати над тестом, як не розгубитися в цій ситуації, як той весь повний обсяг і об'єм інформації, яку діти знають, викласти і не помилитися.
Під час зустрічі йшлося і про принципи діяльності батьківських комітетів. Ключовими і надалі будуть гласність, колегіальність і толерантність. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.